Надприбутки від продажу лимонної кислоти, економні зерносушарки та перехід виробників на ягідні культури. Ці та інші новини дивіться у цьому випуску. Всім привіт, з вами ADAM NEWS, і тут ми говоримо про топ головних новин агросфери. Тож запасайтеся смаколиками, сідайте зручніше та поїхали. Війна спричинила найбільшу кризу за історію агросектору незалежної України. Майже всі налагоджені виробничі та логістичні механізми одночасно перестали працювати. Представникам ринку довелось буквально рятувати національне сільське господарство від краху, і одним із найслабших місць галузі стали зберігальні потужності. Через заблоковані порти та неготовні залізниці до великих обсягів експортних перевезень утворився великий надлишок зернових. Під час жнивної кампанії збіжжя було нікуди діти, бо елеватори були заповнені минулорічним врожаєм. До того ж, внутрішній попит на продукцію галузі сильно впав через зниження купівельної спроможності та масовий виїзд громадян за кордон. Стратегія швидкого збуту через порти стала невигідною для ключових гравців, тому власникам господарств цього сезону довелось переглянути своє ставлення до зберігальних потужностей і почався пошук альтернатив. Одним із найлегших у реалізації варіантів стало транспортування зерна ближче до західних кордонів, щоб швидко і легко продати його, як тільки з'явиться попит. Вже зараз національні виробники починають зводити елеватори у сусідніх країнах, неподалік від митниць, щоб розподілити експорт збіжжя в майбутньому. А представники середнього та малого бізнесу зосередились на будівництві власних зерносховищ недалеко від полів. Зерновиробники наразі більше звертають увагу на технологічні новинки. Наприклад, популярними стають системи дистанційного керування, бо цього року багато підприємців тимчасово втратили фізичний доступ до своїх зберігальних потужностей. Так, за допомогою віддаленого контролю є можливість відстежувати і регулювати різноманітні параметри елеватора, наявність та частоту обертів, температуру, поточну вагу, завантаженість тощо. Цей критичний досвід сприяє створенню нових шляхів експорту та пошуку альтернатив у зберіганні врожаю. Так, наші аграрії багато втратили через війну, однак ми відновлюємо виробництво, накопичуємо ресурси, залучаємо кращі світові практики та відроджуємося з попелу. І цей досвід стане важливим фактором розвитку українського сільського господарства після нашої перемоги. Україна вже восьмий місяць перебуває у стані повномасштабної війни і, враховуючи такий тривалий проміжок часу та не такий великий, як хотілося б, коефіцієнт корисної дії, підприємці могли б вже опустити руки. Але ж українці – це нація нескорених і навіть попри війну готують плани на майбутнє. Наприклад, ми з вами все частіше говоримо про тренд на переробну продукцію, бо з одного боку це вимушений крок через обмежений експорт зернових, а з іншого це дійсно великі прибутки у перспективі. Україна з усіма її ресурсами може справді стати кращим світовим постачальником не лише сировини, а й товарів із доданою вартістю. І зараз в цьому контексті активно розглядають ідею розвитку заводів лимонної кислоти на основі агропереробки. І ось чому.
По-перше, спектр застосування цього продукту досить широкий. Понад 45% усього світового виробництва лимонної кислоти використовують у харчовій промисловості. Важливу роль вона відіграє і у фармацевтиці, а останнім часом ще й з'являється у складі миючих засобів, бо завдяки своїй здатності до біологічного розкладання вона є ідеальним замінником фосфату. А по-друге, Україна має всі шанси замістити продукцію китайського виробництва на ринку, виготовляючи щонайменше 300 тисяч тонн лимонної кислоти на рік, і як наслідок отримувати надприбутки. Річ у тім, що ще у 2020-му середня вартість тонни лимонної кислоти становила 1100 євро. Зараз ціни збільшилися мінімум у 1,5 рази, а сировиною для виготовлення органічної кислоти можуть бути пшениця, кукурудза та бурякова меляса, яких в Україні вдосталь. Якщо підприємці почнуть активно будувати заводи для переробки культур на лимонну кислоту потужністю приблизно 20 тисяч тонн на рік, можна буде значно покращити економічний стан держави. Так, будівництво такого бізнесу триватиме майже 2 роки і коштуватиме близько 40 мільйонів євро. Але вже за перший рік роботи заводу можна вийти на чималий прибуток. І враховуючи, що два найбільші європейські виробники вже вичерпали свої можливості нарощувати потужності, а ми лише починаємо свій шлях у цій галузі, західні ринки точно будуть для нас відкритими. Тож скоро ми 100% посядемо спочатку четверту сходинку у цьому напрямку, а згодом зможемо здобути і лідерство. В Україні триває сезон підсушування зерна після плідної жнивної кампанії. Аграрії використовують здебільшого зерносушарки, що працюють на дизелі та на скрапленому природному газі. Експерти ринку нафтопродуктів прогнозують, що тенденція до подорожчання цих позицій надалі тільки посилюватиметься. Тож українські фермери активно шукають альтернативу традиційному пальному. Чи є в цьому сенс? Найпоширенішими серед доступних варіантів вторинних енергоресурсів є деревина та пелети. Наприклад, сушіння кукурудзи на трісках може бути до 4 разів вигіднішим, ніж на газі. Крім того, таке пальне можна заготовляти власноруч, домовлятись із територіальними громадами про розліснення місцевості та санітарну обрізку дерев, а потім самостійно подрібнювати гілки та формувати запас у сховищах. Монтаж нового обладнання не займає багато часу. Перевести зерносушарку на альтернативне паливо можна всього за 4-5 днів. Для обслуговування такої технічної новинки не потрібен додатковий персонал чи спеціальне навчання. З підсушуванням зерна легко впораються оператори технік, які звикли працювати зі звичними приладами. Тобто такий перехід досить вигідний та економний. Додаткові фінансові витрати можуть знадобитись для покупки навантажувача, якщо на виробництві використовують одночасно кілька великих сушарок. Однак такого помічника можна застосовувати і для інших господарських робіт, наприклад, підгортання зерна. Ще один важливий момент. Раз на 3-4 роки треба проводити ретельну очистку та капремонт сушарки. І вигода від переходу на альтернативне пальне робить ці витрати майже невідчутними.
Ми не втомлюємось дивуватись винахідливості українських аграріїв. Звісно, ідеально було б перейти на більш екологічні варіанти пального, наприклад, біометан. Та така перебудова виробництва точно не буде миттєвою. І українці виявляють гнучкість, шукають і втілюють проміжні сценарії та продовжують займатися тим, що добре вміють – годувати світ. Бути чи не бути? Саме цим питанням зараз все частіше задаються аграрії, бо триває посівна, а те, що найбільше б'є по гаманцям, це добрива. Цього сезону їхня кількість на ринку значно зменшилася, а вартість стрімко зросла, тому гостро постає питання підживлення озимих культур. Традиційна проблема, з якою зустрічаються фермери, це ефективність рослин. Наприклад, гранульований азот потребує вологи, а якщо її буде недостатньо, результативність внесення скорочується наполовину. Таким чином, на тонні сульфату амонію можна втратити близько 12 тисяч гривень, а разом із тим і отримати гірший за якістю врожай. Це одна з основних причин, чому більшість аграріїв відмовляються від внесення добрив і жартують про збільшення вирощування органічної продукції цього сезону. Ті фермери, які вирішили все-таки підживлювати, діляться з іншими лайфхаками економії. Наприклад, рекомендують спробувати комбінації із різними видами речовин та формуляцією добрив. Вносити їх необхідно диференційовано і тільки там, де це дійсно необхідно. А найдосвідченіші аграрії кажуть, що краще сіяти озиму пшеницю по соняшнику. Це дозволить отримати гарний врожай та зменшити витрати на добрива. Але цього складного, хоч і рекордного за врожаєм року, українським фермерам довелося вдаватися до експериментів. Наприклад, технологія вертикального передпосівного обробітку ґрунту допомогла заощадити паливні ресурси, а кошти, розраховані на них, пішли на закупівлю добрив і засобів захисту рослин. До речі, останні можна придбати на нашому сайті ADAM UA за вигідними цінами. А взагалі, враховуючи наполегливість та винахідливість наших аграріїв, ми впевнені, що Україна точно матиме продовольство, і воно однозначно буде якісним. Вартість української пшениці на міжнародних ринках низька, і навіть відкриття портів Великої Одеси не рятує ситуацію. А другу за популярністю культуру – кукурудзу – дорого сушити і ніде зберігати, тому багатьом аграріям доведеться залишити її зимувати в полі. Тож підприємці починають розглядати варіанти швидкої переорієнтації своїх виробництв. І одним із найпривабливіших сценаріїв є перехід від вирощування зерна до ягідництва. Перше, що треба підготувати для розвитку цього напрямку, це ґрунт. Ягодам необхідні піщані максимально рівні ділянки. Варто також перевірити, чи немає надмірних сухості або зволоження, чи є природне затінення і чи є в доступі вода. Далі потрібно буде вкластися у якісний посадковий матеріал. Краще обирати безвірусні саджанці інвітро, тобто в скляних пробірках. І наступний важливий момент – це розробка плану обробки і схеми захисту рослин для отримання гарного врожаю. Щодо фінансів, вирощування ягід потребує поливу, тож треба обов'язково будувати зрошувальну систему. Кожен гектар таких конструкцій обійдеться приблизно у 2,5-3 тисячі євро. Крім того, для деяких ягід важливо ставити опори та шпалери, а це теж серйозні вкладення.
Так, витрати, наприклад, на 1 гектар малини складуть приблизно 120 тисяч гривень. Та такі інвестиції виправдані, і ця справа може бути досить прибутковою, якщо до неї підійти професійно. Варто також не забувати про державні грантові програми та підтримку від іноземних спонсорів. Це допоможе розвивати переробні та експортоорієнтовані підприємства. Тоді й окупиться такий проєкт досить швидко. Крім того, зараз ціни на ту ж малину на європейських ринках сягнули рекордного рівня. Разом з тим в Україні збільшується кількість переробних потужностей, а за статистикою останніх років ми входимо в топ-5 постачальників заморожених ягід в ЄС. Це дозволить нашим виробникам отримати хороший прибуток та вкластись у розширення виробництва. Так вони зможуть вирощувати нішеві культури, що мають високий попит та стабільно привабливу ціну. А це означає високі доходи, розвиток галузі і підтримку економіки держави. Тож статус України як виробника якісної та ексклюзивної продукції нам гарантований. Це була невелика добірка найактуальніших та найважливіших новин агросектору. Наступного разу ми з вами зустрінемося за 2 тижні, а поки підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, запрошуйте друзів і мирного неба вам. Ми обов'язково переможемо.